І знову всім привіт, дорогі друзі, вітаю вас на каналі VSG Channel. Ми продовжимо проходити гру Wukong. Завантажується гра, а ви не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки і підписуватись на канал, якщо ви ще не підписані. Також не забувайте підписуватись на наш TikTok і на наш Telegram канал. Всі ссылочки ви знайдете під відео. Також не забувайте допомагати каналу, якщо є таке бажання і така можливість. Так, що я хотів подивитися, друзі. Так, ага, можна прокачати ще щось. Так. Так, добре. Давайте це прокачаємо. Тут ми ще взагалі нічого не прокачували. Оце потім вже. Хоча тут треба прокачувати все, друзі. Я от думаю, може і це. Угу. Цю штуку було б непогано. І тут непогано. Хм. Я все дивлюсь, що вони тут додадуть, я не знаю, зробити гру темніше чи ще щось, я не знаю.
Але ви знаєте, я пам'ятаю, що коли я запускав тільки цю гру з самого початку, то тоді вони давали можливість зробити темніше, світліше гру. Ось. А потім кудись це все ділося, я не знаю. Вона дуже світла просто, дуже світла. Ну тут я розумію, чому вона дуже світла, тому що тут піски і так далі, але ні, вона сама по собі світла дуже. Да і все. Вон, бачите, зверху level у нас. Ага. Не попав, капець. Не попав. Так, треба це забрати. Ще. Все одно він. Угу. Так, непогано. Вон ще один малий.
Так, а як сюди? А як сюди дістатися, я так і не зрозумів, до речі. Тому що тут стіни намальована, бачите, стіна намальована, далі не можна. А як тоді сюди прийти? Тут знизу було. Ось тут. Ну, бачите.
Stand ready.
А де цей дурень, який... Де цей дурень, який мене стріляє? Дивиться, все одно, бачите, навіть ця фігня не допомагає йому. Я ж кажу, тут взагалі нема блокування, ти не можеш заблокувати, якщо в тебе стріляють. Тобто, взагалі капець. Так, давайте. А, ми тут вже були. Почекайте, ми тут вже були. Блін, капець. Ми тут вже були, друзі.
We'll rise again. Your meddling ends in death!
Він вон зверху стріляє, бачите. А, вон зверху так. Це самі такі, знаєте, щури, які просто беруть і стріляють в тебе тоді, коли ти... Так, ну тоді я не розумію, куди нам іти. Я просто не пам'ятаю, якщо ми там були.
Все одно попав. Блін, шкода, що таких лохів босів ми все одно поки що не можемо. Що таких лохів ми не можемо швидко вбивати. Так, почекайте, я не пам'ятаю, з якого боку я куди йшов. Боже, вже я. Ти що, малий? Ти що, на приколі? <laughs> Та, ти що, на приколі, малий? Він так швидко рухається, що капець, по ньому ще попади. Так, давайте візьмемо це. Тобто ми звідси прийшли сюди. Я пам'ятаю, що ми з того боку сюди приперлись. Ми з того боку сюди прийшли. А тепер я не знаю, куди мені далі йти. Ми звідси ж прийшли сюди. Він все. Ні, почекайте, туди ми не можемо. Ми спустилися звідти сюди. Так, а тобто, а куди мені тоді йти, я не можу зрозуміти. Тому що якщо ми йдемо вперед туди, то ми там вже були. Ну, там навіть вже збереження було наше, пам'ятаєте? Тоді я не розумію, куди мені. А туди вверх не можна. Дивіться, він застряг. Так куди нам тоді? А нам нічого не показує, куди нам іти, так? Тому що я вже загубився, друзі.
Тому що я вже не розумію, який бік мені йти. Якщо ми йдемо сюди, я ж кажу, ми тут вже були. Взагалі не розумію нічого. Куди тоді? Може сюди? Може сюди? Кудись? Так, вийди, я нічого не бачу. Ви знову цей щур малий. Каратист. Кунг-фу мен. Кунг-фу це як його? Ну, а господи, що знається. Так. Що він робить? Ну, давай, йди. Ось тобі. Все. О, сундук. Знайшли. Так, сундук. Добре. Воля і шовк. А, ні, сюди більше нема куди, бачите. Тобто ми просто сюди підійшли і все. Розібралися з цими двома і все, і тепер тільки назад. А он через верх якось. А що це? А сюди не можна? А, можна сюди. І куди це воно йде? Туди не можна вниз. Воно ж тут майже все намальовано, тут вже нема відкритого світу. Блін, як зробити так, щоб хоча б життя восстанавливати? Ти, блін.
Зараз, друзі, одну хвилиночку, треба відповісти мені. Так, я пробачаюсь, друзі, просто треба було відповісти на повідомлення. Блін, я не знаю, куди далі йти, серйозно, я не знаю. Тому що якщо ми йдемо сюдою, то ми повертаємось туди, там вже де були. Блін, і все. І ми ж ці двері і заходили. І мене це, бачите, мене це плутає. Вон, бачите, і тут ми були. Розумієте? Тут же ми були. Зараз одну хвилину. Та мені просто друг пише. Також не можемо взяти. Ну так, ми ж тут були. Ми ж тут були, ми звідси і пішли туди.
Чому не показують, куди мені йти, от серйозно?
Only I can defend our land from the scourge. That misstep will be your doom.
З першого разу. І ті щури зверху, які стріляють, з'явилися, бачите? Ну так, ми дивіться, ми побилися тут з босом, правильно? Ми побилися тут з босом, з цим великим щуром. І пішли сюди. І квіти знову з'являються. І сюди ми також ходили вже. От, блядь! Ви уявляєте, гніда яка? Ти що, на приколі чи що? Він з'явився збоку. Я ж кажу, оце і є проблема. О, там зверху щось є. Це є проблема, що я просто заблукав. Я не знаю, куди мені далі, друзі, йти. Блін. Ну, в принципі, все одно, ми все одно прокачуємось. Розумієте, ми, тобто, те, що ми б'ємось, це добре. Все одно прокачка йде. Оце головне. Вон, бачите, ми ж level свій прокачуємо. Level прокачуємо, бачите. Давайте поповню ХП. Так, тут. Ну, ти зверху зараза стоїть, стріляє.
Так, добре, підняли level. Зараз я до тебе прийду, падлюка. Угу. Ми все одно прокачуємось, розумієте? Ми все одно не просто так бігаємо. Це правильно і це добре. Тобто, кожен раз, коли ми бігаємо, прокачка йде все одно. І це так і має бути. Отут ми збереглись, так? Ми ж тут збереглись? Так, збереглись, тут вже було. Добре. На, падлюка. З першого разу вирубили. А вон ще один. Ага. На тобі, падла. Ти подиви, скільки знімає. Все. Падлюка. Угу. О, ми цей сундук не відкривали, до речі. Угу. Так, не забирали цей сундук. Добре, що ми ж сюди прийшли, бачите? Добре, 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 що ми сюди прийшли. Ну, ми вже там можемо прокачатись, до речі. Ще один стоїть.
Блін, от мені не подобається, що вони все одно тебе вдаряють, все одно наносять удар по тобі. Така неприємна річ. О, стріляє, стріляє гидота ж зверху. Це мені більше всього бісять, які стріляють. Тому що у нас немає можливості відповісти. Он ще один. Ти подиви. І воно ж гніда знімає непогано ХП, розумієте? У цьому просто є проблема. В тому то, друзі, і проблема, що вони засранці знімають ХП непогано. Я просто хочу ще... Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой. Блядь, іди ти на! Та ти подиви, блін. Скільки їх тут. Гнід. Іди сюди. Блін, все одно. Блядь, і я не попав! І я не попав! Я не попав! Стріляє, стріляє, покидьок. Давай. Давай, давай, все є. Капець. Все, немає ХП. Так, давайте тоді знову ж. Так, я пробачаюсь, друзі, я все відповідаю на повідомлення. Мені просто виходити зараз треба на вулицю. Ай, блін.
Ай, воно ж дупою лежить. Вперед, назад, я забув про це. І ця гидота зверху ще стріляє. Блін, як йому зручно. Що там? Ой, господи, почекайте, друзі, я... Ой, друзі, коротше, я маю виходити. Маю виходити, тому що мене там вже чекають. Ось. Так, скільки ми вже записали з вами? 29 хвилин. Ну, ви, в принципі, непогано пограли. Я просто забув, що мені треба вийти, друзі. Ось, тому давайте продовжимо потім. Добре? Дякую всім, бережіть себе, ставте вподобайки. Побачимось.